На вулиці Поштовій комунальники розпочали оновлювати покриття, яке не бачило ремонту кілька десятків років. Роботи тривали на ділянці від вулиці Дніпровської до Левка Лук'яненка. Покриття має трамвайні колії та до того ж межує з приватним сектором, тож ремонт необхідний був вже давно. До цього шляховики виконали середній ремонт дороги на відрізку від вулиці Запорізької та Франка. Загалом там вклали майже 1000 квадратних метрів нового покриття. В процесі також підняли 5 люків до рівня проїжджої частини. Далі в планах комунальників також виконати ямкові ремонти на Поштовій між вулицями Запорізькою та Українською.
Це такий соціальний відрізок важливий, тому ця ділянка робиться у першу чергу. Також хочеться зазначити, що саме проведення планових робіт та постійних та догляду за дорогою дозволяє зберегти експлуатаційні показники дороги для переміщення громадян. До початку ремонту робіт вона була у жахливому стані, деякими ділянками неможливо було взагалі рухатись. Зараз це стане можливим.
Знос асфальтобетонного покриття складав близько 90%, тому були проведені фрезерування асфальтобетонного покриття. На даний момент укладен виравнюючий шар, і сьогодні на площі 620 метрів квадратних буде уложено 90 тонн асфальтобетону. Гарантійний срок асфальтобетонного покриття складає 3 роки.